Добрий день, шановні друзі! У зв'язку з наближенням квітнево-травневих свят більшість працівників бажають продовжити собі відпочинок та беруть відпустку. У свою чергу, у бухгалтера у зв'язку з розрахунком та виплатою відпускних настає гаряча пора. До речі, Держпраці дуже прискіпливо перевіряє строки виплати не тільки заробітної плати, але й відпускних. Отже, для того, щоб не потрапити в обійми контролюючих органів, ми нагадаємо вам основні правила їх виплати. Зазвичай більшість працівників планують свою відпустку за багато місяців наперед. А деякі з них через якісь життєві ситуації бажають піти у відпустку неочікувано. Але спільним для всіх працівників є необхідність виплати відпускних. Нагадаємо вам, що відповідно до статті 21 Закону України про відпустки, заробітна плата працівникам за час відпустки виплачується не пізніше, ніж за 3 дні до її початку. Отже, виникає логічне запитання. 3 дні – це які дні? Календарні чи робочі? Відповідь на це запитання знаходимо в листі Мінпраці, де зазначено, що в цьому випадку мова йде саме про 3 календарні дні. А що робити, якщо ви виплачували відпускні раніше? Не варто перейматися, в такому випадку ви нічого не порушуєте. Запам'ятайте, виплачувати відпускні раніше триденного строку ви маєте повне право. Пояснюється це тим, що трудовим законодавством встановлений лише граничний строк для виплати відпускних, тобто не пізніше, ніж за 3 дні до початку відпустки. Тобто раніше цього строку ви виплачувати відпускні можете, а ось пізніше, за загальним правилом, ні. Тож у даному випадку ви можете спати спокійно. А ось у разі, якщо ви не дотрималися триденного строку і виплатили відпускні пізніше, це вже буде помилкою. На думку контролюючих органів, ціна такої помилки залежить від того, на який строк було затримано виплату відпускних. Тобто, якщо виплату відпускних було затримано на строк до одного місяця, то це розглядається як порушення інших вимог трудового законодавства і коштує одну мінімальну заробітну плату. На сьогодні це 4173 гривні. Але якщо виплату відпускних затримано на строк більше одного місяця, то ціна такої помилки виростає рівно в 3 рази і коштуватиме роботодавцю вже 12 519 гривень. Але зауважу, що і в цій бочці дьогтю є все ж таки ложка меду, оскільки такі штрафи накладаються за сам факт порушення, без урахування кількості працівників, права яких було порушено.
Крім того, хоч у першому, хоч у другому випадку, але порушення строків виплати відпускних є підставою для застосування адміністративного штрафу у розмірі від 510 до 1700 гривень. Але зверніть увагу на такий цікавий момент. Вішати носа не слід, адже це правило має свій виняток. Так, дійсно, Держпраці та Мінсоцполітики все ж таки допускають можливість виплати відпускних пізніше. Але одразу підкреслюю, що це виняткова ситуація і стосується вона окремо взятого працівника. Це буде можливо, наприклад, у разі, якщо від працівника надійшла заява про надання відпустки поза графіком, тобто перенесення її на більш ранній термін, і роботодавець проти цього не заперечує. В такому випадку стислі сроки надання відпустки не дозволяють йому виплатити відпускні у встановлений триденний строк. Саме тому виплату відпускних в інший строк необхідно погодити з працівником, наприклад, отримавши від нього заяву. Таку можливість роботодавцю дає Конвенція Міжнародної організації праці про оплачувані відпустки номер 132, яка була ратифікована Україною. Але ми не радимо застосовувати норми цієї конвенції повсякчас і щодо всіх працівників. В цілому, умови виплати відпускних у Кодексі законів про працю України більш вигідні, ніж встановлені конвенцією. А тому її положення можуть застосовуватися, але лише як виняток. Тож, коли про відпустку відомо заздалегідь, краще дотримуйтеся триденного строку. А якщо вас цікавить інформація щодо створення резерву відпусток, пропоную вам ознайомитися з нашим новим онлайн-курсом «Резерв відпусток від А до Я». Ми намагаємося бути корисними для вас і маємо надію, що завдяки нашому курсу хтось повторить те, що вже знав, хтось дізнається щось нове, а чиїсь помилки ми попередимо заздалегідь. Тож вдалого вам дня, плідної праці і до нових зустрічей!